Шоумен Володимир Зеленський підтвердив, він вибачився за відеоролик, який з'явився в ефірі дев'яносто п'ятого кварталу. Нагадаємо, у відео були використані кадри, де глава Чечні Рамзан Кадиров плаче.
Ленина свалили. восемьдесят лет прожил, я еще такого не видел никогда. Это фашисты, бендеры, все поделали.
Як виявилось, запис був зроблений під час мусульманської молитви. Володимир Зеленський наголосив, що справа не у прізвищі людини, а у тих речах, над якими не можна сміятись.
Мы бы никогда не смеялись над какими-то святыми вещами, независимо от фамилии. Поэтому я сказал: извините, я прошу прощения перед теми, кого обидел, всех лиц, а, мусульманский народ весь. Для, для, для меня это, хотя я не мусульманин, для меня это очень... Но над такими вещами не шутят. Поэтому никто не хотел сказать никакую гадость.